Жили собі дід та баба. Ось якось дід каже бабі: "Ти, бабо, печи пироги, а я запряжу сани, поїду за рибою". Наловив дід риби повен віз. Їде додому і бачить: лисичка згорнулась калачиком і лежить на дорозі. Дід зліз з воза, підійшов, а лисичка не ворухнеться, лежить, наче мертва. "От добра знахідка, буде моїй бабі комір на шубу". Узяв дід лисицю і поклав на віз, а сам пішов попереду. А лисиця вибрала хвилинку та й почала викидати з воза рибку за рибкою. Всю рибку повикидала. А тоді й сама скочила з воза нишком та й утекла. Приїхав дід додому і кличе бабу. "Дивись, бабо, який чудовий комір привіз тобі на шубу". Підійшла баба до воза, глянула, нема на возі ні коміра, ні риби. А лисиця тим часом зібрала по дорозі всю рибу до своєї нірки, сіла та їсть. Підходить до неї вовк. "Добрий день, кумонько, хліб та сіль". "Я їм свій, а ти подалі стій". "Дай мені рибки". "Налови сам та їж". "Та я не вмію". "Ото я ж наловила". "Ти, кумцю, піди на річку, опусти хвоста в ополонку, сиди та наказуй: Ловись, рибко, й велика, й мала, ловись, рибко, й велика, й мала. От риба сама на хвіст і начіпляється. Як довше посидиш, так більше й наловиш". Пішов вовк до річки, опустив хвіст в ополонку, сидить і наказує: Ловись, рибко, уся велика та маленька, ловись, рибка, уся велика та маленька. Сидів вовк цілу ніч біля ополонки, от хвіст і примерз до льоду. Схотів вовк підвестися – не може. "Ого, скільки риби наловилося, – думає вовк, – аж витягти важко". Тим часом почало розвиднятися. Іде дівчинка з відрами за водою, побачила вовка та як закричить: "Вовк, вовк, бийте його!" Вовк туди-сюди, не може хвоста витягти. Збіглися жінки, відра покидали та й почали вовка лупцювати коромислами. Вовк рвався, рвався, півхвоста відірвав і кинувся навтьоки. А лисиця забігла в порожню хату, наїлася тіста, голову собі тістом вимазала, вибігла на дорогу, впала і лежить, стогне. Назустріч назустріч їй вовк. Отак ти мене навчила рибу ловити. Через тебе мені всі боті натовкли, хвіст обірвали. А лисиця йому й каже: Ой, кумцю, в тебе хвіст обірвали, зате голова ціла, а в мені голову розбили, бачиш, аж мозок тече, насилу плентаюся. А й справді, каже вовк, бідна ти кумонька, нещасна, сідай на мене, я тебе підвезу. Сіла лисиця вовкові на спину, він її повіз. От лисиця їде на вовкові й співає потихесеньку. Битий не битого везе, битий не битого везе. Що це ти, кумонько, співаєш? Запитає вовк. А я, кумцю, отаке співаю: битий битого везе, а сама знову нишком заводить. Битий не битого везе, битий не битого везе. Довіз вовк лисицю до лісу, там вона зіскочила та й до своєї нірки рибу їсти. А вовк пішов собі лісом битий і голодний.
Tamam.